Нагадай, чому я погодився?
Як ми вже обговорили, ми зафільмуємо ваш прогрес з моменту прибуття до Канади як біженця і до кар'єри режисера.
Де моя дружина?
Я тут, Лео.
Просто сиди тут для протоколу.
Я і так знаю більшу частину цього матеріалу.
Цього ти не знаєш. Історія почалася в ніч на тридцяте березня шістдесят восьмого року у Річмонді.
Я його чую.
М, Або її. Хай буде дівчинка.
Бен казав, ти летиш завтра на північ.
Бабуся відвезла мого батька в аеропорт. Після цього я не побачу його тридцять років.
Я вже зруйнував своє життя.
Я чекаю, коли все стане по своїх місцях.
Він змішує все докупи: спогади, фільми, фантазії, чужі історії.
Господи, ви так говорите, ніби я, бляха, не тут. Я вас чую! Давайте продовжуємо. Це ж не важко.
Ти плутаєшся.
Тримайся від мене подалі.